Готелю «Салют» візитної картки столиці більше не буде. Господарський суд міста Києва визнав підприємство, яке володіє готелем «Салют», банкрутом. Це означає, що будівлю продадуть. Власне, будівля була в заставі у Національного банку. Тепер Національний банк буде володіти цією будівлею. Готель був візитною карткою столиці, побудований в 1984 році. До речі, крематорій побудував той самий архітектор. Готель мав мати 18 поверхів спочатку, але звели лише 7. Готель є тризірковим. Він діючий, до речі, досі діючий. Ну, а чоловіки пам'ятають, що у 2000-х там були цікаві жіночки. Тому готель має все-таки лишитися, і сподіваємося, що реновація після продажу буде тільки на користь столиці, тому що це дійсно візитівка нашої столиці Києва. Слідкуйте за новинами.